У вас часто болить голова і ви не знаєте, що з цим робити. Більшість пацієнтів після звернення до лікаря з болем голови не отримують детального діагнозу та пояснення своєї проблеми. Часто пацієнтам кажуть, що проблема в судинах чи м'язах шиї і рекомендують прокапатись чи сходити на масаж. Сучасна медицина передбачає постановку правильного діагнозу та призначення необхідного лікування. Мігрень, головний біль напруги чи кластерний біль голови – ось неповний список проблем, які зазвичай є реальною причиною болі голови. Ці захворювання потребують специфічної діагностики та особливих рекомендацій. В медичному центрі «Твоє здоров'я» ми детально аналізуємо кожного пацієнта, встановлюємо правильний діагноз та підбираємо індивідуальну програму лікування. Сучасне лікування болю голови включає ефективні препарати для зняття нападів, а також профілактичне лікування, яке зменшує кількість днів з болем голови. Адекватне зняття нападів у поєднанні з кінезіотерапією дозволяє взяти захворювання під контроль, а також жити повноцінним життям без болю голови.